Прикарпатські правоохоронці викрили чергові схеми ухилення від мобілізації та незаконного перетину кордону. Організатором однієї з них є 35-річний мешканець Рожнятова, який здійснював адвокатську діяльність.
У ході досудового розслідування встановлено, що адвокат запевнив прикарпатця, котрий звернувся за консультацією щодо законних способів отримання відстрочки, скористатися його незаконною схемою. Зокрема, він пропонував оформити фіктивне опікунство над особою з інвалідністю. Свої послуги фігурант оцінював від 3 до 5 тисяч доларів США.
Попри обіцянки фігуранта, чоловіка мобілізували, проте адвокат не зупинився. Він продовжив контактувати з його дружиною та пообіцяв за 7 тисяч доларів США посприяти у переведенні військовослужбовця до тилової частини.
Фігуранта затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України під час отримання частини коштів від жінки. Під час санкціонованих обшуків за місцем його роботи та проживання правоохоронці вилучили грошові кошти, мобільний телефон, документи та інші предмети, що мають доказове значення у кримінальному провадженні. Фігуранту повідомлено про підозру за частиною 3 статті 369 прим. 2 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 8 років з конфіскацією майна.
До ще однієї схеми причетний мешканець Миколаївської області, який організував спробу незаконного перетину державного кордону для військовозобов'язаного чоловіка.
У ході досудового розслідування слідчі встановили, що 33-річний житель Миколаївщини розробив план незаконного переправлення громадян до однієї з країн Європейського Союзу. Маршрут мав тривати декілька днів і пролягав через складну високогірну місцевість. Зловмисник організував приїзд клієнта до Верховинщини. Звідти, за попередньо узгодженим планом, вони мали вирушити до державного кордону.
Організатор та військовозобов'язаний спершу видавали себе за туристів. Вони орендували транспорт у місцевих підприємців і піднялися у гори. Далі, попри штормове попередження та з метою уникнення прикордонного контролю, вони продовжили шлях пішки в напрямку кордону.
Саме там їх виявили та зупинили правоохоронці спільно з прикордонниками. Під час обшуку поліцейські вилучили речові докази, які підтверджують причетність фігуранта до організації незаконного переправлення. Наразі слідчі Верховинського районного відділу поліції повідомили зловмиснику про підозру за частиною 2 статті 332 Кримінального кодексу України. Йдеться про організацію незаконного переправлення осіб через державний кордон України, вчинений за попередньою змовою групою осіб.
Поліцейські встановлюють інших осіб, причетних до протиправної діяльності. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».